Подякував за підтримку війни проти України. Російський диктатор Путін поговорив із лідером КНДР Кім Чен Ином. За інформацією північнокорейських медіа, у центрі розмови залишилося питання взаємного інтересу. Це цитата і в лапках. Кім Чен Ин пообіцяв і надалі допомагати Росії у війні проти України. Це так само цитата. Перемовини своєрідні або контакт стався перед зустрічю президента США Дональда Трампа і російським диктатором Путіном, який, власне, має відбутися 15 числа, це завтра на Алясці. Ну і далі, Сполучені Штати і Китай продовжили торгівельне перемир'я, так зване, ще на 90 днів до 10 листопада. Навіщо? Аби дати змогу уникнути тарифної війни, яка фактично б зупинила торгівлю між цими двома найбільшими економіками світу. Про це пише Reuters. Рішення зберігає чинні мита – це 30% на китайські товари, які ввозяться в США, і 10% на американські, що транспортуються в Китай. Без продовження перемир'я ставки могли б зрости до 145 і 125% відповідно. Профільні аналітики вважають, якщо сторони наблизяться до торгівельної угоди, то вже восени можуть зустрітися американський лідер і китайський. Ну, власне, далі будемо говорити про те, що для нас із вами все це означає. І, звісно, розпочнімо з контакту північно-корейського і російського диктаторів. Наталія Бутирська долучається, експертка з питань Східної Азії і старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, Путін поговорив з Кім Чен Ином. Ну, класно, поговорили. Нічого нового ми не почули. І насправді це не для нас був контакт. Для кого був цей контакт? Чи виглядає це вам так, що Путін всіх обдзвонює і повідомляє, ну, раніше, знаєте, як мама купила цукерку або нову спідничку, то Путін всім, кому може, розказує, що Трамп з ним буде зустрічатися і він Трампа за руку потримає.
Ну, це зовсім природньо. Дивіться, наш президент зараз знаходиться в Європі, так? Тому що це наші партнери, і тому ми підсилюємо свою позицію разом з позицією нашими партнерами. Відповідно, Путін, який, на жаль, не виявився в ізоляції протягом цієї війни, і за 3 роки він все-таки має і дуже близьких союзників, до яких належать, зокрема, Північна Корея. І це відзначив, до речі, Лавров, що у них є два союзники головних – це Білорусь на заході і на сході Північна Корея. Ну і також Путін обдзвонив ще низку країн, які економічно взаємодіють з Росією, прикриваючись нейтральністю. Тобто це і такий знак окремий для світу і для Трампа, зокрема, що Росія не в ізоляції, що Росія функціонує, вона готова продовжувати війну на виснаження, і це нібито не б'є по її інтересах. Що стосується окремо ще Північної Кореї і інших країн, які близько допомагають Росії, то Путіну важливо ще проінформувати їх і про те, як просувається процес переговорів з Сполученими Штатами Америки, яким чином Росія планує їх вибудовувати, тому що це впливатиме безпосередньо на їхню взаємодію, на побудову їхнього стратегічного партнерства в майбутньому. Ну, особливо щодо Північної Кореї, чиї військові знаходяться на фронті, які воюють на боці Росії. І тут не розповісти, яким чином це все бачить Путін, звісно, було б, ну, неправильно з його точки зору.
А давайте ще й будемо розуміти, насправді, оці сигнали, які зараз передає Путін із своїми, ну, скажімо так, симпатиками або співучасниками, вони кого стосуються більшою мірою? Вони точно не на нас адресовані і точно не на Дональда Трампа. Для кого це? Це для своїх внутрішніх аудиторій чи як?
Мені здається, що тут більше якраз і Дональду Трампу, тому що за плечима стоїть Китай. Так? Дональд Трамп напередодні намагався зупинити торгівлю нафтою за допомогою тарифів, пригрозивши Індії та Китаю. Це теж крок до того, аби змусити Путіна по-другому дивитися на перемовини. І тут Путін проводить перемовини з Індією, перемовини з Китаєм, перемовини з тією ж Північною Кореєю, яка готова надавати Путіну зброю, яка готова надавати Путіну людей. Тобто тут якраз то навпаки Путін хоче продемонструвати на фронтах в Україні, де він активно зараз почав на всіх фронтах просуватися і намагатися тиснути для того, щоб показати, що в нього є потенціал захопити Україну, і на міжнародному рівні показувати, що для того, аби вести цю війну, у нього є союзники, партнери, країни, які готові стояти за плечима.
А давайте ще проаналізуємо потенційні ці військові навчання, які, частина з яких вже там триває. Отой список країн, 23 з 42 запрошених вже підтвердили свою участь, і там є, ну, доволі цікавий перелік. Я звернула увагу на цей перелік не з огляду на те, хто висловлював підтримку Путіну, а з огляду на те, кому Кремль пробачав свого часу і нещодавно гроші, зичені, кредити, програми і так далі. Починаючи від Буркіна-Фасо і закінчуючи М'янмою. На що ви звернули увагу з цього переліку?
Ну, я, знаєте, не звертала увагу на перелік, тому що Путін намагається підтримувати свій міжнародний вплив за допомогою якихось військових сигналів. Тобто, в чому потенціал Росії сьогодні? Це ресурсна база, так? Це не технологічна якась країна, яка задає на сьогодні якісь поштовхи. Це ресурси і це військовий потенціал, який вони намагаються зображувати, і він певним чином був розбитий в Україні.
І тому для того, щоб залишатися впливовою в тих чи інших регіонах, Путіну необхідно тримати контакти з цими країнами. Африканські країни, ви Буркіна-Фасо називали, вагнерівці стоять в африканських країнах, таким чином підтримують проектування якогось міжнародного впливу Росії. На Близькому Сході Росія намагалась тримати свої бази і залучати до навчання, наприклад, ті чи інші країни, для того, щоб проектувати свою силу там. М'янма дуже важливий партнер Росії в азійському регіоні, тому що хунта М'янми підтримується російським урядом, Росія надає туди зброю, і відповідно зі свого боку вони також підтримують Росію, її війну і так далі. Тобто тут абсолютно так зрозуміло, Росія часто робила ті чи інші навчання з різними країнами для того, щоб якраз, як я вже сказала, за допомогою якихось військових контактів показувати свій міжнародний вплив і підтримувати свій вплив на глобальному рівні.
Дивіться, з огляду на той список, який оприлюднений, нічого у мене не викликало запитань, окрім Індії. Список: Бангладеш, Білорусь, Індія, Іран, Буркіна-Фасо, Конго, Малі, Нігер, Таджикистан, В'єтнам, Казахстан, Китай, КНДР, Куба, Камбоджа. Тут теж цікаво з Камбоджею. Монголія, Нікарагуа, Об'єднані Арабські Емірати, Пакистан, Сербія, Таїланд, М'янма, про яку проговорили, і Узбекистан. Смілива Індія. Навіщо вона вирішує відправляти контингент? От здавалося, що ж тримають баланс, що тримають якусь там ілюзію рівновіддаленості і акцент на тому, що ми ж тільки в економічних інтересах для своїх громадян діємо, для своєї держави. Аж тут контингент відправляють на оці сумнівні навчання.
Справа в тім, що Індія неодноразово відправляла своїх військових на навчання. Зокрема, на Далекому Сході відбувалися великі навчання за участі різних країн, от такого різного списку, різношерстного списку. Індія неодноразово відправляла свій контингент. Справа в тому, що Індія та Росія мають міцні військові контакти завдяки тому, що Росія продає Індії зброю. Так, Індії вдалося зараз скоротити цю залежність до 30%, тому що вона була на рівні 70%. Але все рівно, навіть попри війну, попри намагання якось балансувати, Індія на сьогодні веде активну взаємодію, тому що, ну, як мінімум, їй потрібно отримати запчастини до тієї зброї. Вона намагається локалізувати виробництво зброї в себе на території. Ну і ви сказали про цей баланс, так Індія зараз сповідує принцип багатоприєднання. Тобто вона ж є країною, яка належить до низки організацій, до тої ШОС. Вона належить, наприклад, до КВАД, яка абсолютно протикитайська і абсолютно прозахідна. Вона взаємодіє з Сполученими Штатами Америки, намагається закупити там зброю, але водночас вона не відмовляється від взаємодії із Росією у військовій сфері. Ну і щодо Китаю, у них територіальні сутички, але Китай провідний торгівельний партнер, і Нарендра Моді буде з візитом у Китаї в кінці цього місяця. Тобто тут якраз дуже все зрозуміло щодо політики Індії.
Насправді, давайте ще й спробуємо спрогнозувати. Закінчаться 90 днів нової порції відтермінування митних зборів між США і Китаєм, продовженням черговим чи зовсім ні. Як вам це виглядає? Ну і зрештою, відверто кажучи, так виглядало на самому початку, що проти Китаю і була оця от акція спрямована зі списком мит і куди і що буде зростати. А тепер виявляється, що знову ж таки можна щось відтермінувати і можна домовлятися. Що відбувається і що нам від того?
Відбувається, мені здається, такий процес, коли Сполучені Штати Америки зрозуміли, що торгівельна війна вона буде шкідлива для них насамперед, вони це відчули. Зі свого боку, Китай, маючи хоч і шкоду від цієї торгівельної війни і бажаючи залагодити Сполученим Штатам Америки, водночас вони використали свої механізми тиску на Сполучені Штати Америки для того, щоб ті змогли якраз і вийти на переговори. Тобто зараз ми бачимо бажання двох сторін укласти якусь угоду, яка більш-менш буде прийнятною для них обох. Що стосується самого Дональда Трампа, то йому б дуже хотілося мати договір з Китаєм і продемонструвати, що йому вдалося зробити такий big deal. Він любить big deal. І тому зараз от навіть відтермінування, воно спрямоване на те, щоб з країни все-таки змогли якось вийти на порозуміння, тому що між ними ще є низка різних суперечностей, але тим не менше ми з вами чуємо, наприклад, прагнення Дональда Трампа восени зустрітися з Цзіньпінем. Ну а зустріч ця, вочевидь, вона повинна бути під підписання якогось договору. В іншому випадку вона не матиме змісту. Тобто поки що всі працюють на цю зустріч, можливо, ну і відповідно на досягнення якоїсь домовленості або такого якогось порозуміння, щоб ця торгівельна війна, вона була в межах контрольованості і в межах якихось зрозумілих таких правил, хоча б тимчасових. Звісно, що про таку постійність ніхто не говорить. На експертному рівні і в Китаї розуміють, що в Сполучених Штатах Америки і сам Дональд Трамп має мінливі підходи, і зміна керівництва завжди приносить якісь зміни. Тобто розуміють, що ця угода вона не стане там таким якимось фундаментом для стратегічного і більш далекого бачення, але тим не менше для нинішнього порозуміння в короткотерміновій перспективі вона може бути.
Пані Наталю, очевидно, що ви досліджуєте, що пишуть медіа, і певно, що вся наша увага і весь наш потік уваги зараз сконцентрований на Алясці, на прогнозах, що може бути, чого ми не хочемо, щоб було, що ми хочемо, щоб було. А що пишуть медіа там? Ну, от, приміром, що вони взагалі, як розцінюють цю зустріч і скільки уваги приділяють їй?
Ви маєте на увазі на Сході?
Так, на сході.
Ну, перш за все, наша увага сконцентрована на Китаї, тому що Китай – це країна, від якої залежить багато в чому результат цих переговорів. Ну, принаймні, багато хто розуміє, що Китай – це помічна сила для Росії. Що ми бачимо, вони зараз такі говорять про те, що вони раді цим контактам, але водночас самі вони будуть далі продовжувати дії за допомогою власних ініціатив і за допомогою розширення впливу групи дружби. Тобто ми бачимо, як Китай відсторонився від допомоги Сполученим Штатам Америки і спостерігає, що відбудеться. Тобто це така зовнішня у нас оболонка. Що стосується медіа китайських, то у багатьох з них, наприклад, знаходимо повідомлення про те, що Україна говорить, про те, що вона не хоче поступатися своєю землею, про те, що заяви Зеленського. Тобто можна сказати, що Китай дуже активно стежить за перебігом цих подій. У медіа, в інформаційному просторі очевидно, що для них це важливо для формування їхньої політики, особливо зважаючи на те, що вони вв'язалися у підтримку Росії і мають із цього певні проблеми. Тому, власне кажучи, так, їхній фокус там. І не тільки їхній, що стосується інших країн. Наприклад, Шігеру Ішиба, прем'єр-міністр Японії, Японія – це наш партнер, наша підтримка, він взяв участь у засіданні групи сміливих для того, щоб розуміти, яким чином демократичні держави надалі планують підтримувати Україну. Ну і, власне кажучи, для того, щоб висловити свою підтримку з боку Японії, суверенітету, територіальній цілісності і справедливому миру для України. Тобто, в залежності від того, чи це наші союзники, чи це все-таки країни близькі до Росії, все рівно кожна з них слідкує і сподівається, кожна з них сподівається на певний результат, тому що мені здається, що, власне кажучи, мир, він потрібен не тільки нам, а й багатьом, і навіть не нашим союзникам, які хотіли б спокійно торгувати з Росією, зрештою, вже, і не боятись санкцій.
Пані Наталю, вам спасибі. Наталя Бутирська була із нами. Це експертка з питань Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа».